Моя особиста порада для майбутніх і молодих матусь. Якщо ти ще знаходишся в чудовому стані вагітності, ця подушка саме для тебе. Вона допоможе тобі розвантажити спину, ноги та животик. А ще ти зможеш спати животиком вниз, утворюючи отвір тут. При цьому ця подушка не займає багато місця на ліжку, але виконує безліч функцій. Якщо ж ти вже стала мамою, ця подушка стане тобі у нагоді. Вона допоможе викласти малюка анатомічно правильно, а також полегшить процес годування для тебе і для дитини. А також вона може допомогти з висаджуванням і бути бортиком для ігор або занять. А цей девайс – це взагалі наша гордість і абсолютний must-have для всіх матусь, особливо для тих, хто живе в приватному будинку. Чому цей девайс такий класний? Тому що з перших днів життя в малюка є свій особистий простір, але ти можеш транспортувати дитину разом з його особистим простором, не порушуючи його комфорту. Ще дуже класно, що всі деталі тут знімаються, і це дозволяє зробити догляд дуже простим. М'який матрасик, але досить жорстке дно, що робить транспортування малюка безпечним.